Що спільного у Адама і Єви, у єврейського народу, і які помилки можу сьогодні допускати я? Це те, що набридло Слово Боже, воно таке стає нецікаве, нудне, хочеться щось новенького, душа постійно чогось жадає. Єва, вона жила в раю, вона мала спілкування з Богом, було все чудово. Але захотілося щось новенького, захотілося похарчуватися від дерева пізнання добра і зла. І це закінчилося тим, що ім'я були в них вичеркнуті з книги життя, і прийшло в життя прокляття. Прийшла смерть. Єврейський народ бачили чудеса Божі, але постійно роптали, то ми м'ясо хочемо, то ми води хочемо, і теж були прокляті. Сьогодні, якщо мені не цікаве Слово Боже, а манна вже це Ісус Христос, Він є Словом Божим, це мій захист від смерті, пекла, від диявола і від всіх проклять. Якщо мені це сьогодні не цікаво і моя душа хоче щось новенького, то це життя просто прокляте. І для того, щоб жити в благословінні, треба полюбити манну Ісуса Христа, Слово Боже.